До дати ймовірного підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом залишається менше 2 місяців, проте уже відомо, що з моменту гіпотетичного підписання в дію вступає найголовніша частина цієї угоди, тобто зона вільної торгівлі з Європейським Союзом. Саме про те, що ж чекати від цього нашому аграрному сектору, сьогодні наша розмова з генеральним директором Українського клубу аграрного бізнесу Володимиром Лапою. Вітаю вас, пане Володимире.
Мої вітання.
Скажіть, будь ласка, от давайте подивимося на цю всю ситуацію так очима не євроромантика, не євроскептика, а очима єврореаліста. Так, от Європа давно вже самодостатня і з точки зору виробництва, і з точки зору споживання. Що чекає наших аграріїв в умовах зони вільної торгівлі з Європейським Союзом загалом?
Ну, звичайно, що конкуренція посилиться і для наших аграріїв, і по деяких позиціях для європейських аграріїв. Загалом, а якщо брати таку гучну назву зону вільної торгівлі, то вона лише до певної міри відповідає суті, тому що дійсно сторони домовились лібералізувати 95% товарних позицій, а 5% – це лише часткова лібералізація. Але зрозуміло, що європейська сторона і українська сторона в ці 5% вклала ті товари, ті продукти, по яких вона найбільш потребує захисту. Ну, наприклад, для Європейського Союзу він не готовий лібералізовувати повністю ринок зерна, там мова йде лише про квоти на безмитний імпорт, аналогічно по м'ясу. Точно так же українська продукція по деяких видах продукції – це цукор, це м'ясо, це молоко, молочні продукти. Мова йде лише про часткову лібералізацію, це або квоти, або зниження митної ставки, але не скасування її. Тому я би в цьому контексті назвав угоду достатньо збалансованою. Тут правильний меседж був, що можна оптимістично дивитися, можна песимістично, але треба дивитися реалістично. Звичайно, що по окремих сегментах конкуренція посилиться, але в цілому це збалансована угода, і до певної міри тут обидві сторони можуть виграти.
Пане Володимире, оскільки наша задача з'ясувати, що саме конкретного очікує наших виробників на ринку Європи, я хотів би ще одну ремарку зробити. Ми нещодавно спостерігали досить цікаві відносини з нашим східно-північним, скажімо так, сусідом. У Росії серед інших прийомів таких інформаційних технологій часто і досить на різних рівнях використовували тезу про те, що, мовляв, наші українські полиці моментально заполонять продукти із Європи, так, і вітчизняний виробник просто-напросто може навіть загинути в таких умовах. Це, на вашу думку, елемент інформаційної війни, чи в цьому все ж таки є сенс певний, до якого потрібно дослухатися?
Ну, звичайно, що певний сенс в цьому є, можливо, не в такому великому масштабі, як про це говорять наші російські колеги, тому що, ну, умовно кажучи, після вступу до Світової організації торгівлі Україна по більшості видів аграрної продукції знизила ставки імпортного мита до 5-10%. Лише по окремих видах продукції це 15%. Якщо ця ставка імпортного мита 5 чи 10%, вона стане 0 або 7%, да, ну, навряд чи це спричинить таке карколомне збільшення імпорту і заполонення українських полиць. Зрештою, Навіть та лібералізація, яка відбулася в рамках Світової організації торгівлі, вона вже призвела до того, що є вибір, ви можете піти в магазин, побачити багато видів імпортної продукції. Звичайно, що це певний ризик для виробника і в деяких ринках досить суттєвий, але зрештою від цього виграє споживач.
Угу. От, на щастя, сьогодні розмови про наш східний вектор, не знаю, чи тимчасово, чи, можливо, вже остаточно вони є неактуальними. От навіть з оглядом на те, що от Росія всіляко намагалася втягнути нас в свою орбіту, суто гіпотетично, пане Володимире, яке майбутнє очікувало б український аграрний сектор, якби все ж таки Україна свого часу зробила, ну, скажімо так, поворот в зворотньому напрямку, тобто у східному?
Ви знаєте, я тут трошки не погоджуся в тому, що наш східний вектор не актуальний, тому що український аграрний сектор без східного вектора, мабуть, це трошки різні речі з тими, що є зараз. Звичайно, що ми залежні від багатьох ринків збуту, ну, зокрема по м'ясомолочній продукції від Митного союзу, і не хотілося б втратити ці ринки збуту. Більше того, якщо ми говоримо про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, насправді, якщо говорити простими словами, це лише створення приблизно того самого торгівельного режиму, який у нас вже є із Митним Союзом, у нас є із Співдружністю незалежних держав. Тобто у нас там зона вільної торгівлі в рамках СНД, ми торгуємо вільно. Точно так же Україна хотіла зробити з Європейським Союзом торгувати більш-менш вільно, з урахуванням тих застережень, про які я говорив. Тобто тут конфлікту як такого немає. Ми з вами торгуємо вільно, хочемо з європейцями торгувати вільно. Звичайно, що тут певна така монополія на вільну торгівлю з боку Митного Союзу, вона намагання її відстоювати простежувалася. І, звичайно, що не слід виключати, зважаючи на ту практику, яка була протягом попередніх декількох місяців на митниці російській, що ця монополія буде відстоюватися в тому числі за допомогою економічних засобів впливу. Але, зрештою, повторюся, якщо ми говоримо про Митний союз, то українська аграрна продукція, за виключенням окремих товарних категорій, наприклад, цукор, карамельна продукція, деякі інші, вона і так торгується в режимі Митного союзу без імпортних мит, в режимі вільної торгівлі, тому тут бажано зберегти те, що є, а надалі розвивати інтеграцію там якраз в режимі торгівлі вже не виходить, там вже йде об'єднання митних процедур, йде уніфікація стандартів, технічних регламентів, то це все вже процедури, які напряму на торгівлю не впливають, лише побіжно. Тому розраховувати на якийсь великий прогрес на цьому напрямку там не доводилося.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Я нагадаю, що ми розмовляли з генеральним директором Українського клубу аграрного бізнесу Володимиром Лапою.